Показую вам, що ми сьогодні зарізали, що маємо по вазі. У нас два хромоножки і два достатньо класні бройлери. Так, хромоножки завжди ми таке все залишаємо собі, звичайно, таке на продажу не йде. Ну, але вагу покажу. Ось кіло шістсот. Такий, така краса. Кіло сімсот вісімдесят чотири. Краса. два чотириста вісімнадцять. Ох, тут уже краса красива. Оце, оце найкраще. Шовку п'ятсот і триста. Гляньте на цю грудочку. Це просто смакота. Хочеш смаж, хочеш запікай, хочеш на гриль, хочеш на шашлик. Коротше, що придумаєте, те й готуйте.